Попри те, що Меркурій є найближчою до Сонця планетою, він залишається для нас найменш вивченим. Його часто затьмарюють сусіди, але це світ таємниць, що чекають на своє розкриття. А що, якщо Меркурій не зовсім той, яким ми його уявляли? Останні відкриття свідчать, що ця планета значно динамічніша та складніша, ніж вважалося раніше. Від ландшафтів до загадкових блакитних розломів Меркурій кидає виклик усьому, що ми про нього знали. Уявіть собі планету, що мчить навколо Сонця з шаленою швидкістю, світ, який знаходиться так близько до сонячного вогню, що до нього неймовірно важко дістатися. Лише небагато місій наважилися відвідати цей невловимий світ, і навіть ті, що змогли, отримали лише фрагменти його таємниць. Однак нова місія BepiColombo вже прямує до Меркурія і обіцяє розкрити загадки, які десятиліттями бентежили вчених. Ми вже спостерігаємо явища, що не піддаються поясненню, дивні утворення, несподівані феномени та натяки на історію, яку ще належить розповісти. Рентгенівські полярні сяйва Меркурія, його змінний рельєф та приховане ядро – усе це вказує на те, що ця планета значно цікавіша, ніж ми могли уявити. Приготуйтеся побачити Меркурій у новому світлі. Це не просто планета, це загадка на межі нашої сонячної системи. Меркурій – це найближча до Сонця планета та найменша в сонячній системі, лише трохи більша за місяць. Він здійснює повний оберт навколо Сонця всього за 88 земних днів. Через свою близькість до Сонця Меркурій зазнає екстремальних температурних коливань від пекельної спеки плюс 430 градусів Цельсія вдень до крижаного холоду мінус 180 градусів Цельсія вночі. Його поверхня вкрита кратерами, хребтами та рівнинами, що надає йому подібності до місяця. На відміну від інших планет, Меркурій майже не має атмосфери, тому його поверхня зазнає постійного бомбардування метеоритами. Одна з найвражаючих особливостей – басейн Калоріс, один із найбільших ударних кратерів у сонячній системі. Цей гігантський басейн, діаметром близько 1550 кілометрів, утворився внаслідок катастрофічного зіткнення на початку історії планети. Ще одна унікальна особливість Меркурія – надзвичайно велике ядро, яке складає близько 85% його радіуса. Це залізне ядро генерує магнітне поле, проте воно у 100 разів слабше за земне. Попри це, Меркурій має магнітні полюси та магнітосферу, яка взаємодіє із сонячним вітром, створюючи унікальні явища, такі як рентгенівські полярні сяйва. Дослідження Меркурія залишається величезним викликом через його екстремальні умови та складнощі доступу. Однак майбутні місії обіцяють розкрити більше таємниць цієї загадкової планети.
Близькість Меркурія до Сонця означає, що космічні апарати повинні витримувати інтенсивне сонячне випромінювання та високу температуру. Крім того, його швидка орбіта вимагає точних та енергозатратних маневрів, щоб успішно увійти в гравітаційне поле планети. У 1973 році НАСА запустило Mariner 10, перший космічний апарат, що відвідав Меркурій. Використовуючи гравітаційне прискорення Венери, Mariner 10 здійснив три прольоти повз Меркурій у 1974 та 1975 роках. Завдяки цим спостереженням було отримано перші детальні зображення поверхні планети, які показали її рельєф, вкритий кратерами та складні геологічні особливості. На знімках Mariner 10 Меркурій виглядав подібно до місяця, з великими рівнинами та численними ударними кратерами. Однак місія охопила лише 45% поверхні планети, залишаючи значну її частину невивченою. Попри це, отримані дані стали основою для майбутніх досліджень. Через кілька десятиліть у 2004 році НАСА запустило MESSENGER, який став першим апаратом, що вийшов на орбіту Меркурія. Після складної подорожі, що включала прольоти повз Землю, Венеру та сам Меркурій, у 2011 році він успішно досяг цільової орбіти. Протягом 4 років місії MESSENGER здійснив понад 4000 обертів навколо планети, зібравши величезний масив даних про її поверхню, склад і магнітне поле. Він створив детальну карту майже всієї планети, виявив вулканічні рівнини, сліди тектонічної активності та допоміг дослідити тонку екзосферу Меркурія. Одним із найбільш неочікуваних відкриттів стало виявлення водяного льоду у постійно затінених кратерах на полюсах, попри близькість планети до Сонця. Спираючись на успіхи Mariner 10 і MESSENGER, місія BepiColombo є наступним великим кроком у вивченні Меркурія. Це спільний проект Європейського космічного агентства ЕСЕ та Японського агентства аерокосмічних досліджень JAXA. Запущена у 2018 році, ця місія має забезпечити комплексні дані про геологію, атмосферу, магнітосферу та історію планети. BepiColombo складається з двох основних апаратів: Mercury Planetary Orbiter від ESA, Mercury Magnetospheric Orbiter від JAXA. Разом вони досліджуватимуть планету з різних перспектив, надаючи повний огляд її еволюції та навколишнього середовища. Подорож BepiColombo до Меркурія є довгою та складною і включає численні гравітаційні маневри. Апарат вже здійснив прольоти повз Землю у 2020 році та Венеру у 2021 та 2022 роках.
Перед виходом на орбіту навколо Меркурія у грудні 2025 року BepiColombo зробить 6 гравітаційних маневрів поблизу планети, які допоможуть уповільнити швидкість та скоригувати траєкторію, щоб апарат зміг увійти в гравітаційне поле Меркурія. Цілі місії BepiColombo є амбітними. Вона має створити детальну карту поверхні планети у високій роздільній здатності, проаналізувати її склад, а також дослідити магнітне поле та магнітосферу. Крім того, місія вивчатиме екзосферу планети та шукатиме докази минулої вулканічної і тектонічної активності. Порівнюючи дані, отримані від двох орбітальних апаратів, науковці сподіваються глибше зрозуміти формування і еволюцію Меркурія, а також його загадкове магнітне поле. З моменту запуску у 2018 році BepiColombo поступово наближається до Меркурія, здійснюючи серію гравітаційних маневрів, які вже принесли важливі результати. Попередні спостереження дали нові уявлення про складну геологію та динамічне середовище планети. Одним із ключових досягнень місії стало детальне картографування поверхні Меркурія. Апарат виявив безліч раніше невідомих кратерів, кожен із яких розповідає свою історію бурхливого минулого планети. Серед них є ударні басейни, що зберігають сліди давніх космічних зіткнень, які проливають світло на хаотичний ранній період сонячної системи. Одним із найзагадковіших відкриттів місії стало виявлення рентгенівських полярних сяйв. На відміну від видимих полярних сяйв на Землі, на Меркурії це явище спостерігається у рентгенівському спектрі. Вперше його існування було припущене під час місії MESSENGER, а тепер BepiColombo підтвердив цю гіпотезу. Рентгенівські полярні сяйва виникають через взаємодію магнітного поля Меркурія з сонячним вітром, потоком заряджених частинок, що надходять від Сонця. Коли ці частинки стикаються з поверхнею планети, вони випромінюють рентгенівські промені, створюючи слабке, але науково цінне світіння. Це відкриття не лише підтвердило наявність магнітосфери, а й дало нові знання про природу магнітного поля Меркурія та його взаємодію із сонячним вітром. Ще одним важливим відкриттям стало підтвердження того, що Меркурій продовжує стискатися. Високоякісні знімки показали на поверхні планети такі утворення, як уступи, лобатні ескарпи та зморшкуваті хребти, які виникають у результаті стиснення земної кори, коли ядро планети охолоджується і твердіє. Ці дані доповнюють спостереження, зроблені під час місії MESSENGER, і надають ще більш переконливі докази того, що геологічні процеси на Меркурії тривають. Стиснення планети спричинило зменшення її радіуса на кілька кілометрів із моменту формування, що призвело до появи напружених розломів і скель.
BepiColombo визначив кілька регіонів, де цей процес є найбільш помітним, що дає унікальну можливість вивчати планетарну геологію в реальному часі. Ці регіони розкривають не лише історію охолодження Меркурія, а й його поточний стан, надаючи вченим нові підказки щодо внутрішньої будови та термічної еволюції планети. На перший погляд, сильно кратерована поверхня Меркурія нагадує місяць. Обидва небесні тіла всіяні ударними кратерами, що вказує на тривалу історію зіткнень із астероїдами та кометами. Однак детальніші спостереження виявляють суттєві відмінності. Кратери Меркурія часто перетинаються хребтами і розломами, які рідше зустрічаються на місяці. Ці розломи є результатом стиснення планети, процесу якого не спостерігається на місяці. На поверхні Меркурія є області з меншою кількістю валунів, ніж на місяці, що свідчить про відмінні геологічні процеси. Однією з найбільш загадкових особливостей Меркурія є його западини. Вперше їх виявила місія MESSENGER. Це нерегулярні, неглибокі западини, часто оточені яскравими ореолами. Їхнє утворення викликало подив у вчених від моменту відкриття. Спочатку дослідники припускали, що ці могли мати вулканічне походження, розглядаючи можливість того, що вулканічні процеси залишили після себе ці незвичайні утворення. Однак вигляд западин і відсутність характерних вулканічних рис змусили переглянути цю гіпотезу. Сучасна наукова думка пояснює формування западин сублімацією, процесом, під час якого тверді матеріали переходять безпосередньо в газоподібний стан. Ймовірно, цей процес залучає леткі речовини, що знаходяться під поверхнею Меркурія. Коли ці леткі речовини випаровуються, поверхня руйнується, утворюючи провали та яскраві ореоли навколо них. Ці дані свідчать, що попри близькість до Сонця, Меркурій зберігає леткі сполуки під своєю поверхнею. Продовження сублімації та утворення западин вказують на те, що Меркурій є геологічно активною планетою, що суперечить попереднім уявленням. Через близькість до Сонця та екстремальні температури на поверхні Меркурія вчені довгий час вважали, що він позбавлений летких сполук. Однак нещодавні відкриття кардинально змінили цю точку зору. На поверхні Меркурія виявлено високі концентрації сірки, хлору, натрію та калію, що вказує на наявність летких речовин у глибоких шарах кори. Знахідка сублімаційних западин із плоским дном, яскравим внутрішнім простором та ореолом підтверджує існування летких речовин під поверхнею Меркурія. Вони утворюються, коли леткі матеріали випаровуються, спричиняючи руйнування поверхневих шарів і формування провалів. Цей геологічний процес свідчить про те, що Меркурій усе ще втрачає леткі речовини, що змінює наше уявлення про його геологічну історію та активність.
Ще одним цікавим явищем на планеті є її натрієвий хвіст. Спостереження показали, що Меркурій випускає у космос потік атомів натрію, що робить його подібним до комети. Це явище спричинене сонячним випромінюванням і сонячним вітром, які вибивають атоми натрію з поверхні Меркурія. Утворений хвіст простягається на мільйони кілометрів у космос і є явним доказом постійного вивільнення летких речовин із поверхні планети. Хоча хвіст не видно неозброєним оком, спеціалізовані інструменти дозволяють його зафіксувати та детально дослідити. Це дає змогу краще зрозуміти екзосферу Меркурія та процеси, що формують її. Цікаво, що вміст летких речовин на Меркурії порівнюють з одним із найсуворіших місць на Землі, зокрема з пустелею Атакама в Чилі. Обидва регіони містять високі концентрації солей та інших летких речовин, попри кардинально різні кліматичні умови. Пустеля Атакама відома своєю надзвичайною посушливістю та високим вмістом солей, що створює середовище для екстремофілів, організмів, які виживають у надзвичайних умовах. Дослідження свідчать, що схожі умови можуть існувати під поверхнею Меркурія, де солі та леткі речовини можуть створювати ніші для потенційного мікробного життя, хоча й за значно екстремальніших умов. Походження Меркурія довгий час залишалося загадкою для вчених. Згідно з традиційними теоріями, він сформувався неподалік від свого нинішнього положення. Однак значна кількість недавніх досліджень свідчить про те, що Меркурій міг розпочати свою подорож значно далі від Сонця. Однією з провідних гіпотез є міграція планет, коли на ранніх етапах історії сонячної системи гравітаційні взаємодії спричинили значні зміни орбіт планет. Меркурій міг сформуватися у зовнішніх регіонах сонячної системи, багатих на леткі речовини, а згодом мігрувати ближче до Сонця. Доказом цієї теорії є незвична щільність Меркурія та його велике залізне ядро. За останніми дослідженнями, ядро Меркурія складає приблизно 85% його радіуса, що набагато більше, ніж у будь-якої іншої земної планети. Деякі вчені припускають, що колись Меркурій був значно більшою планетою, за розміром подібною до Марса, із товстою мантією та корою. Катастрофічне зіткнення з іншим великим тілом могло позбавити Меркурій більшої частини його зовнішніх шарів, залишивши після себе щільне ядро та тонку мантію. Ця гіпотеза пояснює високу щільність Меркурія та наявність у ньому великої кількості деяких елементів, таких як торій і калій, які зазвичай знаходяться глибоко всередині планет.
Гіпотеза гігантського зіткнення також підтверджується геологічними особливостями Меркурія. Поверхня планети вкрита ударними кратерами та басейнами, такими як басейн Калоріс, одна з найбільших ударних структур у сонячній системі. Ця теорія узгоджується з іншими астрономічними спостереженнями. Подібні зіткнення, як вважається, призвели до утворення місяця і спричинили значні зміни в інших планетах. Це натякає на те, що історія Меркурія може бути частиною більш загальної схеми еволюції планет у сонячній системі. Відкриття рідкісного типу вулканічної породи, відомої як бонініт, на Меркурії, є ще одним цікавим доказом його геологічного минулого. Бонініт зазвичай містить багато магнію і мало інших елементів, що вказує на його формування за специфічних умов високих температур і тиску. Геологи виявили подібні породи на Кіпрі, що свідчить про схожі процеси їхнього утворення. На знімках бонініт здається білим через окислення в кисневому середовищі Землі. Ці земні аналоги дають змогу зрозуміти вулканічну історію Меркурія та підтверджують, що його мантія зазнала значного плавлення та диференціації. На Кіпрі бонініт пов'язаний зі стародавніми тектонічними процесами, коли океанічна кора занурювалася глибоко в мантію та частково плавилася. Присутність подібних порід на Меркурії свідчить про те, що він також пережив інтенсивні геологічні процеси, можливо, пов'язані з гіпотетичним гігантським зіткненням та подальшою міграцією. Порівнюючи геологічні формації Меркурія із земними, вчені можуть скласти більш цілісну картину його формування та еволюції. Такі особливості, як розломи, хребти та вулканічні рівнини на Меркурії, нагадують ті, що зустрічаються в тектонічно активних регіонах Землі. Ці порівняння показують, що, незважаючи на свої малі розміри та близькість до Сонця, Меркурій має динамічну і складну геологічну історію. Вивчення геології Меркурія не лише допомагає нам зрозуміти його минуле, а й дає уявлення про процеси, що формували інші кам'янисті планети в нашій сонячній системі. У той час, як BepiColombo наближається до своєї мети, вчені з нетерпінням очікують величезного обсягу даних, які він надасть. Очікується, що місія створить детальні карти поверхні Меркурія, дослідить його магнітне поле та надасть нову інформацію про його геологічну історію. Хоча пошук життя на Меркурії малоймовірний, виявлення летких речовин і потенційних підповерхневих середовищ відкриває інтригуючі можливості. Екстремофіли на Землі здатні виживати в суворих умовах, що натякає на можливість існування подібних форм життя на Меркурії за відповідних умов. Меркурій займає унікальне місце в планетарній науці.
У ширшому контексті досліджень сонячної системи ця планета є ключем до розгадки історії та еволюції кам'янистих планет. Його вивчення допомагає нам зрозуміти процеси, що сформували не лише нашу сонячну систему, а, можливо, й інші зоряні системи. З нетерпінням очікуючи нової хвилі відкриттів, можна з упевненістю сказати, що Меркурій і надалі залишатиметься у центрі наукових досліджень, відкриваючи перед нами безмежні можливості для пізнання Всесвіту та нашого місця в ньому.